Поліція приїхала через десять хвилин, вони заповнили протокол, заяву, але єдине, що вони не сказали, я не розумію чому, що я маю піти зняти побої, тому що синець був такий значний.
Угу.
Вони нічого мені не сказали, це ввечері вже потім спілкувалася зі знайомими юристами, юристками, подружками, які мені сказали, а що ж ти одразу не поїхала до судмедексперта, щоб він, е, ну, типу, зняв і зафіксував, що на, на мені, тому що, як з'ясувалося, фото і відео не є юридичним доказом того, що е, зі мною щось зробили. Ну, тобто, це має робити спеціально навчена людина і зафіксувати це з юридичної точки зору. От. І, відповідно, я вчора поїхала в лікарню, в одній мені відмовили, сказали, що таких довідок взагалі не, від... не видають. В іншій лікарні теж сказали, що такі довідки видають, але в певні дні з десятої до тринадцятої. А, сьо... ну, а ти... вчора був не той день, <laughs> неприйомний.
Угу.
Ну, я зі свого боку теж трошечки попросила їх отямитись. <laughs> І там був травматолог, який сказав: добре, добре, давайте ми вам все зробимо. Мене зробили мені рентген, виписали мені довідку, і сьогодні вже зі мною, нарешті, вже третій, третій день пішов, да, зв'язалась поліція і викликали мене, щоб я розказала їм, як все було.
То це навіть не легкі тілесні ушкодження, це сто двадцять шоста стаття нанесення удару і побої. Тобто сам по собі кримінальне правопорушення невеликої тяжкості. Особа ця не встановлена. Звичайно, поліція не буде там плани перехоплення вводити і всі інші речі. Але от, тим не менш, те, що зроблено, пані Ганна, це було зроблено правильно. Вона зафіксувала побої. Так, звичайно, краще, щоб це був судмедексперт, але, в принципі, для лікаря це теж, скажімо так, документ, це теж доказ. Перше. Друге, є ваша правда, да? А можливо, і буде інша правда. Тому варто переговорити з продавщицею цього магазину. Що вона чула, що вона бачила. І спитати, чи готова вона свідчити хоча б в поліції. Щоб це було не тільки ваші слова, а й слова сторонніх осіб. Далі. Е, попитати, чи є там в магазині камери спостереження. Зняти, можливо, чи домовитись про те, що вам дадуть запис камери спостереження. Тут дуже важко прийти до логічного кінця, саме вирок обвинувальний, там відшкодування моральної і матеріальної шкоди, от цього важко. Пані Ганна сказала, що навіть продавщиця знає, бо він приходить до цього магазину, тобто він мешканець десь е, будинку поруч, чи може цього будинку. Інше питання, чи буде поліція цим так особливо займатися? Встановити його можна навіть самостійно. Питання в тому, що на, на те, щоб добитися якогось результату, ну треба витратити і гроші, і час, і, можливо, нерви. Чи варто це вирішувати пані Ганні? Mm-hmm. З врахуванням того, так, треба карати цих от людей, які трошки неадекватно, особливо в наш важкий час, реагують на цілком нормальні речі.